З давніх давен вишивка мала для української жінки безліч функцій. Вона заспокоювала, розвивала і навіть захищала від злих сил. Нині прийнято вважати, що вишивання має більш декоративне значення, аніж захисне. Але хто зна, що принесло до сучасних днів захоплення наших прапрабабусь. Створення хрещатих картин стало захопленням кількох працівниць найбільшої наукової бібліотеки Черкас. Вони навіть організували власну виставку.
Ми знали, що у нас дуже багато наших колег захоплюються вишивкою. От ми вирішили, щоб ці картини, які вони вишили, не тільки бачили їхні домашні, там, друзі, рідні. Ми вирішили, щоб це побачили всі ті, які приходять до нас, і колеги, і читачі. І от ми зробили таку виставку. І, як бачите, мені здається, це все вдало, тому що дуже багато людей зацікавились. І, мабуть, після цього, навіть ті, хто ніколи голки і нитки в руках не тримав, мабуть, після цього спробує це зробити. Справа в тому, що наші колеги люди ерудовані, люди дуже небайдужі. І от, мабуть, немає такого виду діяльності, яким би вони не зацікавились хоча б теоретично. Адже ми маємо багато книг, маємо багато журналів. І пройти мимо цієї краси було просто неможливо. І це спонукало багатьох взятися за вишивку. Оце перед вами учасники нашої виставки. Всі вони якоюсь мірою до неї мають стосунок. Цикламени і дуже красива вишивка називається «Одиночество», да, Галина Павловна? Отам є. Людочка Посипайко, це теж інтернет-центр. В неї своєрідна, вона не вишиває, але те, що вона зробила своїми руками, оті витинанки, оті такі цікавинки, зроблені із паперу і ниток, це, ви знаєте, як кажуть, дорого стоїть, це дуже цікава робота. Ніхто, от вишиває більшість, а такого, як Люда, в нас не зробив ніхто. Оце Іра Сауленко, вона в нас працює в бібліографічному відділі. Мені здається, Іра народилася з голкою з ниткою в руках. І Надя Струкова теж, от вони чимось схожі. Їх тут є картини і Ірини, і Надіни. Чим вони цікаві? Ті, хто брав участь у виставці більшості з нас, ми такі щось легкого такого жанру вишивали. А те, що вишивала Надя і Іра, це скільки кольорів, тони, напівтони, там їх дуже-дуже багато. От там виставка «Старий млин». Ой, виставка, картина «Старий млин». Це Ірина картина «Старий млин». Ви тільки подивіться, скільки там ниток, скільки там переходів. Це свого роду шедевр. Я вважаю, що таку роботу можна виставляти не тільки в нас в бібліотеці, це варте гарних-гарних музеїв. Я дуже рада, що ці люди працюють в нашому колективі. Це одне, і я дуже рада, що вони поділилися отою світлою радістю і з нами, Багато людей приходить і на курсах у нас, і читачі наші. Вони всі-всі до нас приходять.
Тамара Василівна Горда, головний бібліотекар науково-методичного відділу. Каже, саме робота, оточена книгами, допомогла знайти таке прекрасне хобі. Жінка вишиває лівою рукою, а пише правою.
Я всі інші роботи лише пишу правою рукою, а всі інші роботи виконую лівою. Так само і вишивання для мене. Я сама вчилася, бо для мене ніхто із колег не могли показати і навчити, як це треба робити. От я сама вчилася, сама по книгах, сама вже, як то кажуть, доходила до того, як це треба робити, техніку саму вишивання. Ну, поки що <laughs> отак потрошку освоюю. І, звичайно, це не для того, що там десь для якогось показу, але просто для себе, для свого такого задоволення душевного, скажімо так.
На роботі, кажуть бібліотекарі-вишивальниці, на створення краси часу не вистачає. Тому займаються улюбленим заняттям тільки вдома. Найпродуктивнішими для картин – довгі зимові вечори, тому саме весною організували виставку.
Звичайно, ні. Немає часу, і ми зайняті кожен своєю справою, у кожного ж є своя якась відповідна нагрузка. Це вже більшість того, як вдома в якийсь вечірній час, коли теж вся робота домашня перероблена, вже знаходиш якісь хвилинки. І пізній вечірній час, скажімо так.
Вишивка – кропітка робота, проте саме детальні зображення дозволяють заспокоїтися після важкого робочого дня.
Я працюю в науково-методичному відділі головним бібліотекарем. Ну, вишиванням займаюся не так давно. От, мене до цього мої колеги, як то кажуть, спонукали, просто захопилася цією справою, дивлячись на роботи своїх колег, які працюють також у нас в бібліотеці. Ну і мені цей, як то кажуть, сподобалося. От, звичайно, дуже обмаль часу на те, щоб виконувати такі роботи, які, як то кажуть, ну, зокрема, картини, там все більше вишиваю такі серветки, потім доріжки, таке все це малих форм. А картини забирають багато часу, звичайно. От це трошки довше, от, але ж немає такого часу, бо сім'я і, звичайно, ще дача, там теж треба працювати. От, але захоплення це дуже таке, воно заспокійливе для душі, як то кажуть. От, дуже приємно <laughs> працювати над цим. Звичайно, для мене, ну, ця робота відволікає від всяких таких життєвих проблем, які у нас в житті часто складаються. От. І, звичайно, відволікаєшся від цього, відпочиваєш, знаходиш якесь для себе втіху і задоволення, і приємно самому подивитися. І от дуже приємно, що в нас у бібліотеці організована така виставка. Звичайно, тут не всі роботи, і моїх теж не всі роботи ще і вдома є. Але приємно подивитися на роботи своїх колег, і що з ними знайомляться наші читачі. І ще відрадно те, що у нас у бібліотеці є якраз література. Я починала, звичайно, Перечитала всю літературу по вишивці. Є журнал дуже цікавий «Вишиванка», я його завжди беру, завжди користуюся ним. От, і мої колеги також, ми там знаходимо для себе якісь нові сюжети для роботи.
До виставки вишивальниці заохочують додати свої роботи й читачів, адже в сучасній бібліотеці відтепер можна знайти не лише безліч книг, а й однодумця.
Я вважаю, що найкраща наша робота – це робота Іри Осауленко «Старий млин». Це просто чудова робота. Там багато кольорів, тони, напівтони. Треба мати відчуття голки і нитки, треба мати відчуття кольору, треба мати відчуття простору. Це все є в Ірі, і то вийшла така прекрасна робота. Я просто горжусь своїми колегами, які в наш такий час непростий, небайдужий, своєрідний, що вони знаходять час для отакої, щоб творити отаку красу. Дай Боже їм здоров'я і успіхів, і наснаги. Я сподіваюся, що на наступний рік у нас вони теж вишиють нові картини, і ми з успіхом будемо їх демонструвати.
Сьогодні Вінтаж розповість про те, як виготовити власноруч отаку скриньку. Ірина нам розкаже про те, як це зробити без особливих зусиль і не витратити на таку красу величезну кількість грошей.
Для того, чтобы приготовить такую шкатулочку, нам нужна заготовочка, это самое основное. У нас они деревянные, бывают разных они форм. У нас тут есть и сердечки, и кругленькие, бывают вот такие вот шкатулочки, там, которые открываются, бывают прямоугольные. Мы вот взяли такие маленькие сердечки. Значит, вы мне поможете в этом.
Угу.
Я вам даю вот такую маленькую, себе беру чуть-чуть побольше. Значит, также нам нужны салфеточки. Значит, мы можем декорировать либо салфеточками, я еще иногда делаю с фотографиями. То есть можно взять любую картинку, распечатать, какая вам нравится, по форме, либо не по форме, вырезать себе под любую шкатулочку, любой узорчик, любую картинку, фотографию там со свадьбы, с любого праздника, то есть все, что вы захотите. Значит, давайте вот будем декорировать вот такими вот медвежонками. Также нам нужен клей для декупажа. Можно взять обычный ПВА, но как бы более специализированный, более лучше. Нужны кисточки. Вот у нас они вот такой формы, широкие, для того, чтобы лучше проклеивалась поверхность. То есть такую широкую.
Угу.
Вот вам одна.
Це схоже щось на клеєння шпалерів вдома, чи ні?
Ну, фактически, да. То есть приклеивание картинки будет идти по картинке сверху.
Угу.
Не снизу, а потом наклеивать, а сверху.
Угу. А чому саме серветки треба? Тому що вони тоненькі, да?
Потому что очень тонкий, да, очень тоненький рисуночек, очень хорошо ложится и выглядит так, как будто оно нарисовано. В принципе, декупаж именно для того и создавался, потому что очень легкий, ну, при использовании.
Угу.
Кто не умеет рисовать красиво, <laughs> может просто взять обычную салфеточку, наклеить, и оно все будет как будто нарисовано.
Угу. А тут він розділяється на дві частини. Це на три частини?
На три частини. Да, он разделяется на три части, надо снять самую-самую верхнюю часть.
Выбирается рисуночек, который мы будем прикладывать. Вот любого мишку выбираем, какой больше всего нравится.
Угу.
Вот. Можно себе оторвать все лишнее, ненужное, чтобы было красивенько. Даже не важно, если будет чуть-чуть изогнут рисунок, потому что он все равно клеем расправится. Берем клей, берем кисточку, клей и начинаем проклеивать картинку сверху.
Угу. Просто намазувати.
Прикладываем, да. Да, обычно она берется с центра, тихонечко проклеивается по центру и растягивается по краям. Для того, чтобы не было складочек, нужно просто поднять рисуночек, он растянется, вы его опять опускаете, проглаживаете клеем, и он должен разровняться. И даже не страшно, если будут какие-то складочки, потому что в конце работы она тихонечко так шлифуется наждачной бумагой, и все неровности убираются.
Скажи, от мені страшно зіпсувати свою роботу, який треба наждачний папір і який лак, яким треба покривати цю всю красу?
Когда картинка высохнет, когда полностью шкатулка будет уже обклеена, все сделано красиво, ее нужно обработать наждачной бумагой, нулевочкой, самой-самой мелкой, чтобы не испортить рисунок. Все очень тонко, красивенько тут зашлифовать, края, сам рисунок, убрать какие-то мелкие шероховатости, которые есть, там неровности, и потом все это покрыть акриловым лаком. Желательно в несколько слоев, чтобы потом эта картинка не сдиралась, не портилась, там на нее даже если будут попадать какие-то там вещества, с ней ничего не произойдет. То, что мы сделали только что, это только начальный этап работы, потому что нужно полностью всю шкатулку обклеить, даже вот эти вот маленькие края, как бы нижнюю часть полностью. И вот когда вы ее обклеите полностью, получится вот такая вот работа.
Якщо купувати таку готову, наскільки вона дорожче чи наскільки дешевше зробити своїми руками це і, ну, наприклад, подарувати якійсь коханій людині?
Намного дешевле будет сделать своими руками. Единственное, что нужно просто найти материалы.
Ми дякуємо тобі, Ірино, за такий майстер-клас. Я думаю, що я теж дороблю свою <laughs> першу скриньку в стилі декупаж. Ми зустрінемося з вами ще в наступних програмах і розповімо ще кілька порад про те, як покращити своє життя в такому романтичному плані.